У Дніпропетровську береги двох річок, що впадають у Дніпро, вкрилися мертвою рибою. Місцеві жителі переконані, молодняк риби не витримав шкідливих викидів, які час від часу просто у річки скидають розташовані неподалік промислові підприємства. Люди кажуть, це поширена практика, щоб занизити офіційний об'єм стічних вод або ж зекономити на електриці та реагентах для очищення. Утім, такий масовий мор тут спостерігають уперше. Місцеві жителі звернулися до екологів та рибохорони, щоб ті виявили підприємство-забруднювач.
Вот это. Вчера я ловил рыбу, присутствовал, все было нормально. Какая не сегодня речка замутнела страшно. И представьте себе, что я когда ее поднимал рыбу, руки даже обжигало.
Это был сброс отработанной, неотфильтрованной воды в этот водоем самарский. Это однозначно, потому что в это время года, когда температура воды еще, ну, двадцать четыре градуса максимум, не может быть никакого естественного замора рыбы.